Доброго дня! Сьогодні у нас е, відеоогляд прихожій вбудованої шафи. Відчиняємо, до, до речі, дві двері з дзеркалом. Тут у нас в правій секції дуже багато поличок. Дві видвіжні шухляди. Одна, друга. З доводчиками. Труба є. З лівої сторони у нас тут скриті щитки електричні. Дві, три дуже глибокі полиці і труба для речей, щоб вішати. Всім дякую, до побачення.